Всім вітанечка. Вівторок. Перша година дня, і в мене є вантаж в Нью-Йорк. Так, мене завантажили двома палетами. Мало бути три палети, але вони дві палети в одну об'єднали. І не питайте, чому ця перша йде, хоча вона важча. Бо відповім одразу, я їду у Нью-Йорк, і там ну 100% не буде ніякого warehouse у з класичною рампою, що можна під'їхати і спокійно тебе розвантажить. Це десь на вулиці, скоріш за все, я зупинюсь, і мене будуть розвантажувати посеред вулиці. І невідомо чим. Я сумніваюся, що там буде якийсь forklift. Перша заправка одразу після Гері, Індіана. 87 баксів, 23 галони. Я вже майже в Огайо і заїхав на сервіс плазу. Хочу піти поїсти. Я бачив коменти, хтось писав: "Купи мультиварку". Я хочу, але я забув. О пів на першу ночі я вже в Пенсильванії. Друга заправка. 22,7 галони на 99 доларів, але це ціна без знижки. Зі знижкою я заправився по 3,70. До розвантаження мені трошки більше 3,5 годин, але доставка в мене на 7 ранку, тому я десь доїжджаю до Нью-Джерсі, лягаю спати на 3 години і прокидаюсь і одразу їду на розвантаження. Майже шоста ранку. І так зустрічаю Нью-Йорк. І ось Лінкольн Tunnel. Минулий раз, коли я тут був, я тут відстояв 1,5 години в заторі. Сподіваюсь, в цей раз мені пощастить більше.
І ось він, Манхеттен, у всій красі. Сміття, машини, сморід. Коротше, став з боку цієї будівлі, там наче якийсь сервіс, ці є в'їзди, типу для FedEx. Іду зараз в головний офіс, бо в мене ні номера телефону, взагалі нічого немає. Я зайшов на security, мені сказали, що треба заїжджати в той сервіс в'їзд, і там наче я знайду те, що шукаю. <laughs> Я дуже сподіваюся на це. Шкода, не встиг нічого засняти. Коротше, у типів не було форкліфта, а в мене дві палети. Вони кажуть: "Розвантажуй сам". Я кажу: "Да, щас". Ну, я то готовий за грошики розвантажити, але мені треба confirmation від диспетчера отримати на це. Я ж їм кажу: "Дайте мені номер телефону і ім'я людини, яка може підтвердити те, що я буду сам розвантажувати". Вони щось почали морозитись туди-сюди, а там у типа зверху, піднявся наверх в офіс, і, точніше, не в офіс, це взагалі студія якась. Піднявся наверх в ту студію, того типа вже там не було, він вже спустився вниз. Коротше, поки туди-сюди, вони самі розвантажили все. <laughs> І все. І я от зараз чекаю вже підтвердження від диспетчера, що можна їхати. Я знаходжусь в Пенсильванії. Мені забрали вантаж на JFK, тобто назад на Бруклін. Вантаж віддали. Така коробка. Вручну її приніс сюди, вона не дуже важка. Так, сьогоднішній день взагалі не по плану пішов. Я ще нічого не їв, не снідав, не обідав. Хоча вже час, замовив собі суші, зараз їду їх забираю і по дорозі буду їхати і їсти. Приїжджаю в аеропорті десь о 4, о 4:30, десь плюс-мінус так. І дуже сподіваюся, що чи з Лагвардії, чи з JFK я зможу забрати щось ввечері. Бо там таке буває. Минулий раз, як я був, то я 11 вечора чи щось таке я забрав собі вантаж кудись на Нью-Йорк. Ну, на штат Нью-Йорк. Да, трохи малуваті порції. Добре, що я взяв два сети. Але я думаю, що мені цього вистачить.
Третя заправка, 16 галонів, 68 баксів, по 4,10. Але по паливній карті це 3,50. Так, я вже в Брукліні. Їду до доставки, і що я хочу сказати, в Нью-Йорку треба бути дуже уважним. То є такі штуки, як парквеї. Мені треба було їхати по Belt Parkway, але на них не можна їздити на венах, на траках, на комерційній техніці, тільки пасажирські машини. І треба в більшості, певно, що дивитися не на навігатор, а на знаки. Тому що от як я з'їжджав з мосту, був знак альтернативний шлях для траків. То їду зараз по ньому. Якщо їхати по парквеям, поліція може штрафувати. А я цього, ну, не дуже хочу. Це якийсь прикол. Я намагаюся об'їхати цей парквей, в мене вже на годину збільшився час прибуття. Я, от, чесно кажучи, не знаю, що гарніше. Якісь хрущовки в Україні чи оці от будівлі. Бо виглядають вони, ну, прям дуже стрьомно. 5:30, JFK. Я приїхав. Іду шукати чекін і вигружати ту коробочку. <laughs> Я не знаю, що сталося з моєю удачею. Але вже який раз я в аеропорту, який раз я чекаю по годині, а то і більше на те, щоб просто отримати двері. Це жесть. Ще тут чекати. Йоу, забрали мені ще один вантаж. Звідси десь 5 хвилин їхати, теж аеропорт, теж друкувати документи. Я дуже вдячний, що мені в компанії подарували принтер, бо я б замахався їздити по всяким truck stop ам, друкувати то все. Буду їхати в Огайо, місто Вестчестер, і везти якісь знову запчастини для літаків. Коротше, зараз буду шукати, де його ночувати тут, бо їхати в Нью-Джерсі, щоб поспати до 5 ранку, а потім їхати знову сюди, ну це якось взагалі нелогічно. Так, я вже на місці, і є гарна новина, вантаж вже готовий, але треба відповідь від брокера, чи можна зараз завантажитись. Бо якщо ні, єдине місце, де я можу ночувати, це тут. Але є одне але. Я не знаю, чи видно якісь літачки, але тут їх дуже багато, і вони кожну хвилину йдуть на взліт.
Ну і самі розумієте, коли 100 метрів від тебе взлітає літак, спати якось, ну, не дуже. Зараз чекаю відповідь від диспетчера, і якщо все окей, то все окей. Я вантажусь і як мінімум виїду з Нью-Йорку, доїду до якоїсь сервіс-плази чи rest area, чи ще кудись і лягу спати. Добрий ранок. Як ви бачите, я все ще тут. Вночі мене не завантажили, брокер сказав, що ні, інакше не буде. Ось про що я казав. Бачили той літак? І он літак. І там третій літак. Тільки вночі їх щось побільше було. Певно, що зараз дощ пішов, то може якісь ці в них обмеження. Ну, коротше, спати тут це прям задоволення, задоволення. І знову 1,5 години. 1,5 години. Я в 6:10 до них прийшов. 7:25, ну майже 1,5 години. 7:25 вони тільки мене завантажили. Ну, тупо що GTA 4. Хто грав, <laughs> хто грав, тот грав. Хто грав, тот зрозуміє. Ну от коротко про водіїв в Америці. Ось воно їхало, щось чухало, чухалося. Попереду нього, он, я не знаю, чи видно, скільки там відстані. Добре, що тут не можна перестраюватись, то вже купа машин туди напригала. Але я не перестаю дивуватись просто водіям в Америці. Це якийсь жах. Гірших водіїв я не бачив ще.
Нарешті виїхав з Манхеттену, вже в Нью-Джерсі, вже все, вже затори позаду. Взяв собі кави, бо щось на таку погоду голова взагалі не працює. І коротше що, завтра в мене доставка на 6 ранку, їхати мені 9 годин. Їду одразу туди на територію, буду там ночувати і в 6 розвантажуватися далі. А далі ще не знаю. Ой, але Нью-Йорк — це дурдом. Це, якщо одним словом, це некомфортно. Дуже некомфортне місто. Багато заторів. Також, що хотілося б додати за Нью-Йорк, це треба бути дуже уважним на дорогах, дивитися на знаки, дивитися, де є ці парквеї, де їх немає. Точніше, просто не заїжджати на них, якщо ви працюєте на такому апараті, або на траку якомусь, або на бокс-траку. Коротше, на комерційній техніці туди їздити не можна. Особисто я користувався чатом GPT, питаєш, чи можна там їхати, чи ні. Воно тобі каже, чи да, чи ні. Давайте ще торнадо сюди. От цього точно не вистачає мені. Вест Вірджинія, 5:30. Четверта заправка. Заправляюсь по 3,70. В цей раз заправляюсь просто по своїй карточці, бо провтикав знайти заздалегідь заправку там, де можна по паливній заправитись. Так би вийшло на 50 центів дешевше. Доброго раночку! Мене розвантажили, я трохи проспав сьогодні. Не знаю, вчора приїхав сюди, парканувся отак. Ось компанія. І проспав. У мене є вантаж на Каліфорнію. Так, пікап в мене через 3 години, точніше, через 2 вже години. Через 2 години їхати мені до пікапу миль 10. Ну, коротше, це зовсім поруч. І буду їхати на ерію Сан-Франциско. Щось на вулиці трохи холодно вже стало. Коротше, що я хочу? Я хочу підвести підсумки цього тижня. З'їздив я на Нью-Йорк, повернувся назад на Огайо і проїхав 1778 миль. На гроші це склало 1950 доларів, що є долар 10 за миля. Заправився я 4 рази на 319 баксів, і моєї зарплатні як водія вийшло 1170 доларів. Мінус заправка, це виходить 850 доларів. І мінус 50 баксів на їжу, я думаю, плюс-мінус я так і витратив. Може, навіть трохи і менше.
І отже, виходить $800 за 4 дні. Вівторок, середа, четвер, п'ятниця. Навіть не повні 4 дні. Хотілося б трохи більше, але маємо, що маємо. Плюс я ще поїхав на East, там паливо по 3,80, 3,70, по 4 долари. Так що всім дякую за перегляд. Пишіть ваші коментарі, їх цікаво читати та відповідати. Особливо, якщо вони адекватні. Хоча на адекватні теж пишіть. Так що все, всім дякую, всім пока.